Європейське майбутнє для України – це довготривала мрія. І хоча перші вагомі кроки для входження в ЄС почалися після початку повномасштабного вторгнення, взаємодія із Європою у окремих муніципалітетах розпочалася ще задовго, зокрема і у Житомирі.
В Житомирі дуже багато проєктів, які фінансуються установами, фондами Європейського Союзу. І ми починали з маленьких проєктів. Це були проєкти фонду НЕФКО, це були проєкти фонду GIZ. Сьогодні ми вже зробили приблизно 7 проєктів GIZ разом. А починали з маленьких проєктів, там, енергомоніторингу.
Житомир отримав нагороду від Європейського Союзу за зменшення викидів СО2. Наразі подались на проходження верифікації наступного етапу – зменшення на 35%.
Для конкретного міста, якщо брати 15 рік, на опалення міста у нас за сезон виходило 98 мільйонів кубів газу, на останній опалювальний сезон 47 мільйонів кубів газу, більше ніж в два рази.
Починалася співпраця, говорить міський голова, з доволі маленьких проєктів. Однак зараз, завдяки вже налагодженим зв'язкам, реалізовують все більш вагомі програми. Зокрема, за підтримки ЄС у Житомирі збудують житло для ВПО.
На сьогодні ми фактично вже починаємо реалізацію цього проєкту і 8 мільйонів євро, які Єврокомісія, Європейський Союз надає Житомиру на реалізацію цього проєкту. Це не просто 8 мільйонів євро, це там сотні сімей, які отримують комфортабельне житло повністю з ремонтом, з меблями і з побутовою технікою. А для міста це можливість залишити цих людей в Житомирі.
Чимало підтримки від Європи надходить для українського малого та середнього бізнесу. Лише до Житомира після 24 лютого релоковано 4 підприємства з Харківської області. І триматися в умовах війни, безумовно, важко.
Colossal losses that are caused by Russian full-scale invasion has really affected Ukrainian businesses across the country.
Колосальні втрати, які Україна понесла внаслідок повномасштабної агресії РФ, дійсно серйозно відбилися на стані бізнесу по всій території країни. Але чим захоплюється увесь світ, це дійсно стійкість підприємців України, яка демонструється ними кожного дня.
But what I think the whole world sees is the resilience of Ukrainian entrepreneurs.
Тому ЄС у співпраці з такими муніципалітетами, як Житомир, намагається всіляко підтримати малий і середній бізнес, розуміючи, що саме йому буде належати роль рушійної сили у відбудові України.
And European Union, together with partners like Zhytomyr Municipality,
Перш за все йдеться про доступ до нових знань, підготовки підприємців. І Житомир є активним учасником таких програм. Лише у 2023 році приблизно 200 підприємців долучилися до програм навчання, фінансування ЄС задля їх відновлення та розвитку.
obviously those are grants to small businesses that we provide via various programs.
Перш за все, ми говоримо про гранти, гранти різного типу. Також ми активно співпрацюємо з різними фінансовими інституціями, щоб зменшити ризики, а також надання змішаного фінансування, кредитів, аби полегшити фінансове становище підприємців в Україні.
We as well work with international financial institutions in providing lending.
Під Європейського Союзу було надано грантів на 7 мільйонів євро для українського малого та середнього бізнесу, у тому числі релокованого, і 57 мільйонів євро кредитів. Лише у Житомирі за підтримки ЄС за рік реалізовано більше 5 проєктів для підприємців. Детальніше про програми допомоги можна знайти на сайті представництва ЄС в Україні. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.